Вітаю усіх гостей та підписників каналу Мої Бджоли. Мене звати Сорока Дмитро. У цьому відео хочу розповісти вам про десять або трошечки більше YouTube каналів по бджільництву, які активно випускають свої відео, у яких можна щось повчитися, дізнатися щось цікаве, можуть вас надихнути, покращити ваші знання і допоможуть вам бути в темі. Я особисто сам дивлюся ці канали і тому вирішив вам їх порадити. Тож сподіваюся, що вам буде цікаво. Бажаю приємного перегляду. Будемо починати. Що ж, хочу розпочати із таких каналів, які є доволі і так відомими, але в розмовах із деякими людьми виявляється, що не для всіх. Тож хочу поділитися з вами першим каналом. Це фабро. Це є прізвище автора каналу Івана Фабро, професійного пасічника, який займається вже понад двадцять років бджільництвом. Не знаю скільки точно, але людина живе виключно з пасіки, займається цим дуже-дуже здавна і має доволі вражаючі результати. Має пасіку понад п'ятсот сімей, багато ще нуклеусний парк, займається виведенням маток, отриманням різних продуктів бджільництва, таких як мед, прополіс, перга, пилок. Дуже, ну, займається усім, займається професійно. Також серйозно займається продажем бджолопакетів і веде активно свій YouTube канал. Зараз з моменту його повернення на YouTube знімається багато шортсів, багато новинок. Але закликав вас також подивитися старі відео, тому що там є безліч поїздок до різних людей, до різних потужних таких пасічників. І також із самих відео Івана Фабра, з його пасіки, дуже багато є чого підчерпнути. І проведення саме пасіки, як на пакетне бджільництво орієнтуватися, як збирати, сушити пилок, все про обладнання, про все, про технологію. Є безліч відео, вони дуже корисні, інформативні, тож максимально вам їх рекомендую. І тому досвіду, який людина має, я вважаю, що можна довіряти. Другий по списку канал, яким хочу з вами поділитися, це канал Андрія Баскевича. Він або перший, або один із перших, хто почав знімати відео про бджіл на Ютубі. І людина також займається понад двадцять років уже професійно пасікою. Також має велику пасіку, понад двісті бджолосімей. І протягом всієї своєї діяльності він знімав і продовжує знімати дуже багато корисних відео, а саме зі своєї пасіки про те, як різні продукти бджільництва отримувати, про медову пасіку, про матководство, про продаж пакетів, про різні продукти бджільництва, зараз про пергу, про пилок, ну, безліч різної корисної інформації, абсолютно безкоштовної. Поїздили також по багатьом пасікам України, показали людей професіональних, як вони займаються, доволі все обширно і в деталях розписано. Також було багато розмов, саме стрімів, прямих ефірів, де також люди діляться своїм досвідом. Тож це один із найкращих каналів, яким хочу з вами поділитись. І все так доволі простою мовою, щоб кожному було зрозуміло, по кишені також. Тобто, як дуже дешево зробити нуклеус, зробити вулик, там, ну, все максимально по-народному і кожному доступно. Тому дуже рекомендую цей канал, переходьте, дивіться і старі відео, і нові. Переконаний, що вам буде цікаво. Третій канал, яким хочу з вами поділитися, це канал Олександра Харченко. Це є сімейна пасіка, яка здебільшого займається виведенням маток. У них це дуже добре виходить. Якби також, щоб дуже не повторюватися, у них є і відео про інший спектр всієї бджільницької продукції. По меду вони працюють, по всьому. Тобто у цих каналів багато чого спільного, але саме тут ви зможете побачити більше такі поїздки до іменитих матководів, побачити їх технологію, як спілкування, їхній досвід. Дуже цікаво саме для тих, хто хоче займатися матковідною справою. Також є цікаві відео про обладнання для матководства, про сам процес, способи і так далі. Я думаю, що канал буде цікавим. Рекомендую вам переглядати його, підписатися і стежити. Наступний канал – це «Бджільництво в Україні». Мабуть, або найкращий, або один з найкращих каналів про новини в світі бджільництва, як України, також світові. І дуже класно структуризована подана аналітика. Люди дуже в цій темі розбираються, варяться, так би мовити, і чітко подають інформацію, яка є дуже актуальною, дуже своєчасною. Особливо хочу відмітити класні аналізи того, що відбувається, обширно подану інформацію, дуже якісно подану, цікавий формат і, в принципі, ви дуже багато дізнаєтеся саме те, що потрібно знати на даний момент. І також, в свою чергу, тут є на каналі багато різних відео про поради бджолярам, про те, як треба робити, виконувати різні роботи. І також особливо ще хочу відмітити, що, наприклад, відео виходять дуже на такі актуальні теми. Тобто сьогодні, наприклад, треба захистити вулики від мишей, виходить на каналі про це відео. Тобто такі нагальні сезонні роботи, які потрібно виконувати. Тож якнайбільше рекомендую цей канал, дивіться його, підписуйтеся і буде цікаво. Like Bee. Це канал, на якому регулярно виходять відео на цікаві теми, які також є на часі. Тут ви знайдете багато відповідей на запитання, дізнаєтеся для себе багато нового. Дуже також є такі цікаві аналітичні відео з якимись прогнозами, з ситуацією поточною в бджільництві, а також якісь поради по тому, що зараз є актуальним, що потрібно робити в даний момент. Є багато також цікавого про якісь новини, про події в бджільництві, тому закликаю вас також дивитися цей канал. Я думаю, він вам сподобається.
Бюджетна пасіка. Це канал, в принципі, як і написано в описі, для початківців, але від себе додам, що навіть якщо ви якийсь продвинутий бджоляр, там, любитель, ви також для себе знайдете багато цікавого. Канал такий душевний, добротний, зроблений саме для людей, які хочуть невеликими коштами теж займатися пасікою, не вкладати в це дуже багато. І по-простому, по-нормальному розтлумачено, як робити ті чи інші процеси, не заумними словами, а щоб вам максимально все було зрозуміло, для тих, хто хоче навчитися саме вести пасічне господарство. Про догляд за бджолами, про те, як і коли розширяти, як лікувати. Тому рекомендую, думаю, що вам сподобається. Наступний канал – це Буковинський бджоляр. Автор каналу іванфилипчук. Він дуже активно займається бджільництвом, організаційною діяльністю, тобто є об'єднання бджолярів, кластер, які продають дуже велику кількість бджолопакетів, маток по всій Україні. І на каналі ви знайдете як і відео самого пасічникування Івана Філіпчука, як він веде свою пасіку, отримує також різні продукти бджільництва, але і також поїздки до учасників цього об'єднання, також серйозних бджолярів, там більшість пасік такі, що чотириста, чотириста плюс сімей. Це, я вважаю, найкращий приклад, наймасштабніший організації саме пакетного бджільництва. І я думаю, що вам буде цікаво, тож переходьте, переглядайте і підписуйтеся на канал. До речі, цей канал ще цікавий тим, що його автор активно займається не тільки бджолами, веде канал, там приймає участь, бере участь в організації цього об'єднання, але і також є професійним тренером, ще він і волонтерить багато. І, ну, коротше, це дуже хороший приклад, як можна поєднувати різну діяльність і знаходити час на все. Восьмий канал – це «Сімейна пасіка Яценко». Доволі цікаві відео, влоги про життя пасічників, такі будні. Це є в основному медова пасіка, з того, що я розумію. Багато відео про кочівлю, про те, що відбувається саме зараз, про їх пасіку. Показують так харизматично, цікаво, знімають якісні відео на різну тематику. Ну, цікаво спостерігати, мені особисто, хоч у них пасіка не є якась там здоровезна з того, що я помітив, але доволі так вони якісно і цікаво розповідають про свої будні. Тож рекомендую підписатися, переглядати. Наступний канал, який хочу вам порекомендувати, це Геннадийизмайлов. Більшість, правда, відео із ним іще на каналі bulatov сто, який також багато хто дивився, знає. Але зараз він також веде свій канал, і це людина дуже іменита, він має величезний досвід в матководстві, в селекції, і з ним записано дуже багато лекцій, які є просто мега інформативними, з яких можна дуже багато чому навчитися. І не тільки що стосовно матководства, а й так в цілому бджільництва. Дуже грамотна, образована людина і, мабуть, Ну, один із самих таких досвідчених і у нас таких відомих бджолярів в Україні. Це людина така в почоті, до нього дуже багато людей приїжджало, ну, якби показували його пасіку, результати, і повірте, там є що повчитися. Тому рекомендую вам дивитися, стежити. Він і зараз час від часу випускає відео, і там є дуже багато чому повчитися, тож рекомендую. Ну і десятий канал, про який хочу вам сказати, називається «Матковод». Це канал Йовбака Ігоря, пасічник, який займається в основному також матководством. У нього багатий досвід і можна якби передивитися його особливо старі відео про матководство, там, де він показує свою технологію, розказує різні фішки, про які мало хто говорить, різні нюанси по заселенню нуклеусів, про, та взагалі не тільки заселенню, а про весь цикл виведення маток. Є дуже-дуже багато корисних відео, я також по ним вчився і якнайбільше вам рекомендую, якщо ви хочете зайнятися виведенням маток. Також багато відео з результатами і процесом обробки бджіл, які вас можуть зацікавити. Ну і в цілому про те, як ефективно працювати з нуклеусним парком. Канал також достойний, цікавий, можна знайти багато для себе цікавого. Наприкінці цього відео хотів би сказати, що цей список каналів можна було б ще дуже довго продовжувати, але, на жаль, не всі зараз пасічники або активно знімають, або мають змогу взагалі якось знімати і працювати на пасіці. На думку спадають такі канали, як Олександр Тьомсанич Хоменко, Андрія Галдіна канал, там, Віталія Голованя. Ну, тобто дуже багато пасічників, які зараз воюють, захищають нашу батьківщину. І тому хочу нагадати, що давайте підтримувати всіма силами, хто чим може, Збройні Сили України, своїх знайомих, друзів. І побажаємо їм, щоб вони якомога швидше повернулися до своєї власної любимої справи і радували нас своїм контентом. Напишіть в коментарях, можливо, якісь канали я пропустив, забув, або напишіть свої улюблені канали, з чим ви згодні, не згодні. Ну і бажаю вам всього доброго. Будемо бачитися в наступних відео. До зустрічі, всім пока.